Пересичений розчин натрій ацетату. Розчин натрій ацетату був виготовлений з кристалічного натрій С H три С О О розчиненням його у гарячій воді. Зараз, після охолодження, розчин є абсолютно прозорим, ніяких кристалів у цьому розчині ми не спостерігаємо. Після цього ми обережно вносимо декілька кристалів кристалічного натрій ацетату у розчин, після чого відбувається спонтанне виділення надлишкової кількості натрій ацетату з розчину. Натрій ацетату, що виділяється, настільки багато, що розчин із рідкого стає фактично твердим.